Наробив багато галасу рілс, там, де я розповідаю, як я ходила до сусідки по яйця. І я хочу одним цим рілсом відповісти тим людям, які писали про те, як мені повезло з сусідами, і що зараз таких не буває сусідів, хіба що в селі, що в багатоповерхівках немає таких людей. А також, що це унікально, що є такі сусіди. Були дописи і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, і він там залетів щось під 30 тисяч переглядів. Я вам скажу одне. Сусіди у вас рівно такі, яких ви їх створили. І це дуже крутий приклад причинно-наслідкових зв'язків. Те, що ви створюєте, те потім розкривається як результат у вашому житті. І якщо у мене з дитинства розуміння, що сусід – це тобі друг, і якому ти маєш можливість допомогти, і я живу цим і постійно перестворюю причини для того, щоб у мене були такі сусіди, то в мене і карма сусідська така. В мене, до речі, карма слово ви розглядаєте більшість з вас точно не так, як треба. Вам здається, що це якийсь бумеранг, що він кудись летить, що він кудись прилітає, ніфіга. Карма – це переводиться як дії. Так от, які ви дії робите, такі дії по відношенню до вас і повертаються, ну, по визначеним там законам, алгоритмам. І тому в мене сусіди такі, яких створила я. Створила своїм відношенням до інших людей, до таких самих сусідів. І, до речі, щодо сучасних будинків. Я вже проживаю років 10 в приватному секторі, а мама моя проживає до сьогодні в квартирі. І в неї в багатоповерхівці сусіди, які відгукуються на прохання, допомагають, самі пропонують свою допомогу, поділяться з тобою все, чим у них є. І вона так само до них відноситься. Тому не залежить, де ви живете, залежить від того, чи ви в собі всередині створили той потенціал, щоб ваші сусіди були найкращими. А в мене вони різні є. Я, до речі, ще один допис зроблю про те, як мене сусіди будять ранком. І це також моя карма. Це також те, що повернулося до мене. А якщо ви хочете більше дізнаватися про свої і навіть більш глибокі теми в своєму житті, чому у вас відбувається так, а не інакше, можете записуватись на консультації. А в листопаді є трошки більше місць на консультування, ніж було в жовтні, тому не втрачайте.